Псевдологіка, яка приводить вас до невротичних стосунків. Логіка – це взагалі як? Як це звучить? Ну, наприклад, люди смертні. А Богдан, Іван чи Григорій – люди? Люди. Значить, вони смертні. А псевдологіка – це коли, якщо він не відповів на дзвінок, значить він вже п'яний. Якщо він не приніс мені квіти, значить він мене не любить. Якщо батьки не похвалили мене за мої досягнення так, як мені хочеться, то значить вони не цінують моїх досягнень. Тут А не дорівнює Б. Він може і п'яний вам відповісти на дзвінок, а може й тверезий не відповісти. Він може і любити вас, але не принести квіти. А може і не любити, і принести квіти. І з батьками так само. А чому ж воно звучить так логічно, здавалося б? А тому що ось це «якщо то» – це шаблон псевдологіки, який часто використовується в сугестивних текстах для впливу на ваше несвідоме. І якщо у ваших стосунках проблем немає, то й нехай собі буде та псевдологіка. Можна її не чіпати. Але якщо проблеми в стосунках все-таки є, стосунки невротичні, токсичні, то варто прочищати ось ці шаблони завдяки, наприклад, ось таким питанням, як А дорівнює Б, як одне приводить до іншого, як одне дорівнює іншому.